Шановні друзі, вітаю вас в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. І з вами сьогодні я, Олена Харламова, на вебінарі «Перехід на міжнародні стандарти фінансової звітності в дві тисячі двадцять третьому році для материнських компаній». На цьому вебінарі ми поговоримо про те, які зміни внесені в за-, внесені в законодавство України щодо материнських компаній, як материнським компаніям, е, спланувати і організувати якісний перехід на міжнародні стандарти фінансової звітності, як правильно обрати дату, які процедури потрібно зробити. І я дуже, е, сподіваюся, що після цього вебінару у вас складеться, а, правильна і якісна дорожня карта, як зробити цей перехід грамотно, якісно і з меншими витратами. Тому я всім бажаю на цьому вебінарі гарної плідної роботи і сподіваюся, що ви отримаєте багато корисностей, які вам, е, будуть, е, в нагоді в вашій непростій роботі. Тож ми стартуємо.